Пане Романе, знаєте, мене дуже важко здивувати. Ну, скажімо так, я багато що бачив, розумію, що менше, ніж ви, і знаю я менше, ніж ви, але тут мене здивувало. Ес бе у вперше викрила агентуру мережі воєнної розвідки Угорщини, яка шпигувала за Україною. За даними спецслужбовців, цей осередок збирав інформацію про військову захищеність Закарпатської області, шукав вразливі місця у наземній повітряній обороні регіону. Також вивчав місцеве політи... місцеві погляди, соціально-політичні погляди місцевих жителів і як би вони реагували, зараз ви прозрієте, я вам обіцяю, на те, якщо в область війде миротворчий контингент угорських військових. А ще яке військове спорядження та озброєння можна придбати на чорному ринку Закарпаття? Ну і е, які військові сили розташовані в Закарпатті, в якій кількості, кого можна завербувати і наскільки укомплектовані правоохоронні органи і яка їхня численність тощо. В мене до вас єдине запитання, ну, яке виходить з цієї інформації. А до чого це Орбан і його військові спецслужби готуються?
Пане Бориславе, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року угорські війська були приведені в повну бойову готовність і підведені до кордону з Україною. Це знали всі.
Так.
І це розуміли всі. Що це означає? А Угорщина була одною з тих країн, які були залучені до ймовірної на той момент а, історії з поділом України на сфери впливу. Не випадково Орбан так часто літав до Москви. Це все дуже ретельно проговорювалося. Більше того, обговорювалося навіть регіон, який вони мають зайняти. І тому подібна робота і консульствами, от особливо в Мукачеву, проводилася з моменту їх заснування. І те, що на сьогоднішній день стало відомо, це е, як результат того, що відбулося певні, певні дії. А, не сьогодні, не вчора і не рік назад, і навіть не два роки назад, а, відповідними службами відстежувалися дії відповідних осіб, очільників і так далі. Про них знали, про них було відомо. Більше того, перші подібні факти з'явилися ще в дев'яностих роках.
І це теж в закритих документах а, писалося, з тим знайомили керівників держави, відповідних посадових осіб про підривну розвідувальну діяльність угорської агентури в Україні, особливо в Закарпатті. І це стосувалося не тільки сфери безпеки, це стосувалося питань технологій, економічного потуги, фінансової системи, банківської сфери і так далі. Тому а, Орбан абсолютизував це, він довів це до рівня політики угорської держави, він це акцептував з системою кроків, які планував московський фюрер. І а, для мене нічого дивного в тому, що, а, скажімо так, Ес Бе У зробило цей крок і, в принципі, цим кроком оприлюднило наявність таких дій і такої інформації. Хоча, ще раз підкреслюю, така інформація відома була ще з дев'яностих років. Ця історія носить і несе в собі дуже глибоке коріння. Ті, хто працював, в тому числі в Закарпатті, знали прекрасно, як здійснюється подібна робота угорською агентурою. А наскільки Служба безпеки на сьогоднішній день а, накрила цю систему, ну, це їм уже говорити, це їхня справа. Але для мене подібна новина не була сюрпризом. А, не хочу нагадувати ті історичні суперечки, які траплялися впродовж уже сучасної України між Україною і Угорщиною. Але зазвичай за ними обов'язково стирчали вуха спецслужб, суть яких насправді зводився до дуже простого. Те, що нині озвучує Орбан, те, що нині озвучує міністр закордонних справ Сіарто і так далі. А Угорщина продовжує хворіти а, ідеями Великої Угорщини, а, в тому числі і бачить в складі Угорщини, а, так як вони кажуть, етнічні землі а, України.
Е, знаєте, є така приказка, дай Боже нашому теляті вовка з'їсти, тут я впевнений, він подавиться. І бажано, щоб захлинувся так, щоб більше не хотіли. До речі, до речі, треба згадати, що Угорщина – це частина Австро-Венгерської, Австро-Угорської імперії. І треба повертати ці території в родну гавань, в рідну гавань. Ну, вони хочуть одного, можна нагадати їм про інше.
Да, так от, ну це жарти жартами, а якщо серйозно, ну треба працювати на цьому напрямку інформаційно теж. Я відверто кажу, цей напрямок я не пропрацьовував, зараз буду займатися їм, і більше того, ми говорили вже з колегами моїми, а вони кажуть, що є проблеми.
Пане Бориславе, вибачте, вибачте, що я вас переб'ю.
Так.
З моєї точки зору, треба розділяти Орбана, Сіярто і всю цю кримінально-корупційну когорту, місце якої в ув'язненні, а не на чолі такої держави, і угорців.
Самої Угорщини.
Це величезна різниця.
Ні, ні, я не про це, пане Романе, я не про це, я про те, що треба інформаційно пропрацьовувати з нашими українцями, які е, живуть на Закарпатті.
І а, згоден, згоден, не заперечую.
Я саме про це. Я про це, цей напрямок, тому що ми завжди, давайте відверто, ми орієнтуємось на схід, де працює російська агентура серед російськомовних, серед тих українців, яких вони можуть залучити. Ми працюємо з тими, хто, щоб розбити ці фейки, щоб е, контр...
Пане Бориславе, давайте скажемо так, спецслужби мають бути спецслужбами.
Так,
І вони мають робити свою роботу по всьому периметру, в тому числі і в небі, і під землею.
так, погоджуюсь. Погоджуюсь. Тут нема заперечень. Але дивіться, а, скажімо так, хочу запитати вас по одному ще напрямку, по якому ви є фаховим експертом. Це про Білорусь, тому що є багато запитань і знову почали нагнітати. А, про те, що Путін готує літню осінню військову кампанію, знають всі. І те, що це може стати одним з найважчих етапів а, за весь час нашої війни, ми всі це розуміємо. Про це, до речі, попереджають і в Американському інституті вивчення війни. Вони заявляють, що Росія цього літу готує щось у Білорусі як привод використати військове навчання «Захід», про які вже відомо, для того, щоб вторгнутися на територію України. Про це навіть Зеленський припустився і каже, що Росія може атакувати з Білорусі не лише Україну, а й Польщу і Литву. Ну, для мене друге здається малоймовірним, хоча ми не дуже розбираємось, в якому стані таргани зараз в голові у Путіна. Тому в мене до вас єдине запитання. Як ви вважаєте, наскільки вирогідно, що Лукашенко, який розуміє небезпеку цієї ситуації особисто для себе і для того, що самі білоруси не налаштовані на війну, а вони розуміють, що війна тоді до них прийде, бо будуть прильоти не лише дронами і ракетами, а почнуть приходити в домівки похоронки і загиблі білоруси, то наскільки він допустить, щоб був новий великий наступ, чи будь-який, і чи взагалі це імовірно?
Перше, якщо виходити з нинішньої ситуації, в ні в Лукашенка, ні в Путіна ресурсу здійснювати подібні дії немає. Перше. Друге, на території Білорусі, окрім болванок, гільз відстреляних, вже нічого не лишилося. Все утилізовано на російсько-українському фронті. Те, що є, його навіть, якщо, не дай Бог, білоруський народ спроможеться на виступ, навіть у того, що має Лукашенко, не буде сил, щоб себе утримати. Дай Боже, я хотів сказати, помилився просто. А, тому що шістнадцять тисяч жандармерії, яка, яка лишилася, вони не здатні вже сьогодні це робити. сорок тисяч строкової армії принципово ні на що не здатні. На сьогодні, на даний час а, те, що намагається робити фюрер, це московський, сформувати групу для участі в навчаннях, так званих «Захід дві тисячі двадцять п'ять». Такі навчання завжди проводяться по двох легендах. Перше – це наступ на захід, і пропрацьовувалося завжди два напрямки. Це Сувальський коридор, і друге – це просто удар по балтійським державам. І е, український напрямок. Але справа в тому, що український напрямок уже реалізований, бо далі на захід іти – це потопити все, що є, включаючи особовий склад у болотах. Навряд чи там щось можливо. А з дванадцяти переходів, які в тому напрямку діють, два здатні, щоб про ньому йшла бронетехніка. Все інше це можна назвати лісовими дорогами. Це, при тому ж треба розуміти, що ці лісові дороги сьогодні більше схожі на а, їжаків, дуже колючих, ніж на просто стежки. От. А тепер, що потенційно можливо, щоб не розслаблятись і розуміти, що за цим напрямком треба стежити. Принципово погоджуюся з позицією німецьких, німецької розвідки і аналітики про те, що а, фюрер буде прощупувати країни НАТО і випробовувати їх на предмет здатності їх здати екзамен на п'яту статтю.
Ви вважаєте, що він буде їх тестувати на Сувалках?
Е, я передбачаю декілька напрямків. Більше того, з тими, з ким я контактую, я їм сказав, бо ну, знаю, скажімо, розташування, розумію його, де може бути такі варіанти.
Так.
Причому, е, треба перше констатувати, е, фюрер вже веде війну проти Європи. Ця війна, згідно доктрини, воєнної доктрини, розробленої Герасимовим, ведеться іншими способами, які чомусь донедавна Європа вважала якимись інцидентами і так далі, хоча, нас, хоча насправді це були складові війни. Очевидно, що наступає момент, коли е, Фюрер спробує зробити пробу пера, тобто здійснити диверсійну якусь випадку і так далі, для того, щоб побачити, а на що здатні в Європі, а це насамперед Балтика, а в тому числі не виключаю подібних кроків проти Фінляндії. Не виключаю я цих речей, бо е, треба розуміти безбашеність цього е, кремлівського вождя і е, те, що іноді нам здається принципово не, неможливим, неймовірним, він і буде йти такою дорогою. І це насправді доказує перебіг подій. Бо який ще ідіот може е, в трубу нафтову запустити солдатів, щоб вони там потруїлися? Ну тільки хіба що цей сумасшедший московський е, фюрер. Тому е, в цьому відношенні треба бути завжди готовими до того, що може проявитися якийсь небезпечний крок. А, як ви добре це знаєте, пане Бориславе, а, іноді диверсійна група в розмірі двох відділень в нинішніх умовах і при нинішній тактиці ведення війни може досягати дуже масштабних результатів. Тому очевидно, що навіть такі дії а, можуть а, завершитися дуже неприємними наслідками. Хочу навести вам такий приклад. У дві тисячі десятому — одинадцятому роках а, в рамках навчань НАТО були проведені операції по захопленню столиці Литви. Так от, керівництво політичне держави дізналося тільки по тому, що мерія Вільнюса зайнята, коли з кабінета мера зателефонували і сказали: ми вас вітаємо, наша група захопила вашу столицю. Тому у цьому відношенні е, балтійським державам, скандинавським, треба бути дуже обережними, стежити за ситуацією. Сподіваюся, що наші з вами співвітчизники, які тримають руку на пульсі, і так це розуміють, бо ми вже багато чому навчилися і зрозуміли, що довіряти таким, як Лукашенко, московський фюрер, це собі дорожче.
Ах, що я можу вам сказати? Ви праві, і, але тут треба теж не розхолоджуватись, тому що вони тестують і нас, і дивляться, якщо ми перестаємо реагувати, ви ж пам'ятаєте принцип вовки-вовки. Потім дійсно приходять вовки. Тому тут варто не забувати про ситуацію і активно займатися протидією російській не тільки дезінформації, а й Україну.
Ну, пане Бориславе, найкращий, найкращий варіант протидії – це те, що ми з вами вже не один раз говорили. Україна і Захід насправді в ході російсько-української війни мали б підготувати білоруську армію, яка мала визволити в перспективі від тирана і від окупації Білорусь.
Так.
Ну, але
До речі, є на кому готувати. Полк Погоня, полк Каліновського. Є на кому готувати. Ґрунто, ґрунт підготовлений.
я вже втомився про це говорити, і від цієї втоми періодично забуваюсь, тоді, коли навіть про це треба сказати, це сказати. Бо насправді так роблять ті, хто розуміють те, що ми входимо в десятиліття і століття, яке не обіцяє того, що будуть салюти від днів народження і так далі. Буде зовсім інші салюти.
Погоджуюсь. Скажіть мені, будь ласка, пане Романе, ем, якщо ми розуміємо, що відбувається, якщо ми розуміємо, що в нас не дуже проста ситуація, постійні розмови про замирення, припинення вогню, це ж розхолоджує населення. А я не можу сказати, от я особисто через те, що збираю гроші на різні бригади, я помітив після того, як проголосили про е, пасхальне перемир'я, пам'ятаєте цю історію, на одну добу? Після того зменшились донати. І бригади мені кажуть, я ж об'являю на картку, не на свою картку, на картку бригади. Бригади кажуть, раніше там збирали за дві-три доби, зараз два тижні не можемо зібрати суму. І це говорить про те, що люди стали змінювати пріоритет. Вони вважають, що війна вже закінчилася, донатити не треба, фронт підтримувати не треба. Люди змінюють своє ставлення до війни. Це правильний підхід? Чи може все ж таки інформаційний простір треба наповнювати реалістичними е- інформаційними, як би там, повідомленнями?
Ну, ви зробили вже висновок, тут годі мені говорити, ви абсолютно правильно кажете. На даний час інформація точно так воює, як і снаряди, як і будь-яка зброя. І тому от те, що робить Дональд Трамп, він робить набагато гірше, ніж е, багато хто із тих, навіть в Україні, хто розказує про те, що завтра, післязавтра вже буде мир. Це неправда. Це неправда. Фюрер не піде ні на який мир. Він буде поступати так, як він поступив на, під час Вербної неділі, під час Великодня. Позавчора поступив, коли говорив одне, а потім відправив наступ е, на Запорізькому напрямку групи і так далі. Тому в цьому відношенні, в цьому відношенні інформаційне поле, повідомлення, достовірна інформація, правдива, Розвінчування брехні всякої, воно має бути основою основ. Тому що, якби мене запитали, що зараз в першу чергу треба робити, це стежити, відстежувати інформаційний простір і доводити до людей максимально правдиву інформацію. І при цьому, ще раз кажу, я би дві третіх зусиль спрямовував на моніторинг і розвінчування брехні. Стільки брехні, скільки обертається у питаннях, які пов'язані з війною, з міжнародною політикою, з позицією наших партнерів, ніколи ще не зустрічалися в міжнародних відносинах. І тут <clears throat> треба бути дуже і дуже уважним. І з моєї точки зору, в Україні крайньо не вистачає фахових коментарів військових про ситуацію на фронті, фахових. Мене дуже штирить від того, що е, у нас часто беруть коментарі німців, французів, британців про ситуацію. І в той же час коло людей, які здатні фахово донести інформацію на карті, по телебаченню, показавши, що відбувається, як відбувається і так далі. Не можна це зводити тільки до телеграм-каналів, вайбер-каналів і так далі. Не можна, бо є більша частина суспільства, вона живе зовсім іншими речами, зовсім іншим маль... світ перед собою малює і так далі. Тому це надважлива задача. І інформація, ще раз підкреслю, інформація в умовах війни – це одна із дуже серйозних видів зброї.